Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Понад триста чоловік окупантів у підземних тунелях поблизу Кринок засипало, просять допомоги і виходу, готові здатися в полон без всяких умов, російське командування їх кинуло. Серед них є навіть високопоставлені офіцери. Всім тім, коли з ними спілкувалися, наші хлопці з тунелю полетіли гранати. Було прийнято рішення залити тунелі водою та засипати всі входи, аби не нашкодити хлопцям. За окупантами туди ніхто не полізе, а їхні постріли в спину показали росіянами домовлятися немає про що. Зе Ес Ер Еф потрапили у вогневий мішок в низині, яку контролюють вогнем сили оборони. Вони змушені проводити ротацію, але маневр вартує їм великих втрат. ПАТРУШЕВ благає про переговори. Ситуація загострюється з кожним днем. Зокрема, він також просив про коридор для псковських десантників з-під Куп'янська. Втім, Зе Ес У з локального котла не випустили нікого. В той же час не все так добре і у нас. Адміни Діпстейту пишуть: на фронті станом на кінець доби Біломосковський, Сіверський та Білогородський відтинки без змін. Старобільський відтинок тривають зіткнення східніше Тернів. Бахмутський відтинок дев'яносто друга О Ш Б Р зуміла відновити контроль над деякими позиціями південніше Іванівського. Ворог проводить в основному атаки піхотою. Суттєвих змін не зафіксовано. Противник продовжує стягувати резерви у вигляді особового складу та техніки для тимчасового місця дислокації у Бахмуті. Донецький відтинок, ящик Пандори відкрито. Кацапи продовжують закріплятися в Очеретиному та Новобахмутівці. Спробу наступу в бік прогресу було зупинено вдалою контратакою сотої О М Б Р. Противник продовжує натиск у Новокалиновому, де зумів стати по трасі, а також у Бердичах та Семенівці, де підрозділи Сил оборони показують якісну маневрену війну. Реагуючи на рух штурмових груп ворога, на жаль, сили нерівні, виродки переважають сили оборони у числі піхоти. Це вже не кажучи про каби, артилерію та техніку. Тривають бої біля Уманського, Первомайського та у Георгіївці. Запорізький відтинок, тривають бої в Роботиному та на східних околицях села. Змін не зафіксовано. Таврійський відтинок без змін. Аналітична записка: ситуація довкола прориву біля Очеретиного оголила ряд проблем, починаючи з некомпетентності деяких речників, які підривають довіру до військово-політичного керівництва заявами, що на фоні візуальної присутності ворога у центрі селища виглядають вкрай неправдивими, і це в часи, коли можна зателефонувати у бригади чи перевірити систему ситуаційної обізнаності, закінчуючи ігноруванням ряду хронічних проблем у певних лінійних об'єднаннях сил оборони, які ставлять на відповідальні ділянки фронту. Керівництво сто п'ятнадцятої О М Б Р відповідальне за крах оборони на цілій ділянці, допустивши значних втрат загиблими, пораненими та зниклими безвісти. Це не секрет, що в соцмережах достатньо свіжих публікацій з пошуком рідних. Рядові бійці не повинні нести покарання за відсутність організації та взаємодії у бригаді. Вони і так платять Життям, за здоров'я. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, і висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.